Головне про події двадцять шостого серпня. Україна пережила масовану ракетну атаку на енергетику. У Чорному морі горять так звані вишки Бойка, а у Кремлі вважають, що переговори з Києвом втратили актуальність. Докладніше далі. Внаслідок повітряного нападу Російської Федерації постраждали п'ятнадцять областей України, повідомив прем'єр Денис Шмигаль у Телеграм. Ворог запустив понад сто ракет і близько ста шахедів. Під прицілом атаки ворога опинилася енергетика. Одна з ракет вразила Київську ГЕС, яка не зазнала критичних ушкоджень. У Києві та інших містах виникали проблеми з водопостачанням та зі світлом. Укренерго надало розпорядження ввести екстрені відключення електрики. Наразі відомо про п'ятьох загиблих та щонайменше сімнадцятьох поранених. У Державному бюро розслідувань підтверджують, що народний депутат Артем Дмитрук незаконно перетнув кордон на Одещині і потрапив у Молдову. Дмитрук – фігурант розслідування із бійкою в центрі Києва у двадцять третьому році та із нападом на правоохоронця та спробою заволодіти його зброєю. Вранці двадцять шостого серпня російські міста Саратов та Енгельс атакували безпілотники. У Енгельсі розташований аеродром, на якому базуються стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Факт нальоту дронів вранці у понеділок підтвердив губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. У Чорному морі загорілися так звані вишки Бойка – бурові, газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму. Про це повідомляє моніторингова група телеграм-каналу «Кримський вітер». Зазначається, що три бурові платформи на схід від острова Зміїний нібито зазнали нападу. На одному з найбільших нафтопереробних заводів у Росії, Омському «Газпромнефті», пролунав вибух і почалася пожежа. Про це повідомляє російський «Інтерфакс». Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що рішення про арешт засновника Телеграм Павла Дурова не є політичним. За його словами, арешт Дурова на території Франції відбувся у рамках судового розслідування. Прес-секретар російського диктатора Владіміра Путіна Дмитрій Пєсков заявив російському агентству РІА Новості, що переговори з Україною зараз, цитую, втратили свою актуальність.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.